Бачите, друзі, А К М Медіа дозволяє собі політичний хайп на, на темах, які, на яких не варто було б робити. А, але намагаються, да, сказати, що щось там, хтось там, якісь заяви і так далі, і так далі. На повірку що виходить? Що ви здіймаєте політичний хайп, а ми працюємо системно.
Ні, ні, ні. Льоша, дивись, що мені подобається. Мені взагалі подобається політична конспірологія, теорія змови. Ну, тобто, що ти працюєш проти мене, наприклад, а я проти тебе. Давай попрацюємо трошки.
Давай.
Радники голови Офісу президента Олексій Арестович та Михайло Подоляк роблять прогнози щодо закінчення війни. Зокрема, лютий-березень. Арестович дав новий прогноз щодо війни Росії проти України, а Подоляк заявляє, війна може закінчитися раніше, ніж ми військовим шляхом будемо все звільняти. І також заява, яка дійсно дивує від Арестовича, а де ж друга ракета? Падіння української ракети П П О на територію Польщі не пояснює, куди зникла російська ціль, по якій її було випущено. Одразу після інциденту з вибухом ракети в польському селі Пшеводові, що за шість кілометрів від кордону з Україною, у Польщі повідомляли про влучання двох ракет. Куди ж вона зникла, розмірковує сьогодні Олексій Арестович. Ми ж не в небо просто так стріляли, зауважив експерт, додавши, що українська ракета, очевидно, йшла на курсі навздогін російській цілі. Тому, за його словами, очевидно, що десь повинна була бути друга ракета. Де її уламки, якщо українська ракета попала, а якщо не попала, то де вона, ця російська ракета? І тут може бути неоднозначно, зауважив Арестович в інтерв'ю з Фейгінем. Радник Офісу президента нагадав, що у першій заяві польської сторони йшлося про дві ракети. Це може означати все, що завгодно, зокрема те, що Захід вирішив не загострювати. Я сильно підозрюю, що якби Захід хотів скористатися цим інцидентом, він би із задоволенням ним скористався. Якщо не скористався, значить не надто хотів. Такий висновок робить експерт. Також Арестович сьогодні прогнозує падіння путінського режиму в Російській Федерації. Ці пр***, які не вміють воювати, як і раніше, доводитимуть російську армію до стану повного нестояння і російське суспільство. І одного разу вузлик розв'яжеться, і хребет зламається. Буде це лютий березень, скоріш за все. За моїми відчуттями, певними роздумами, темпами та оцінками і так далі. І падіння режиму всередині, обвалення всередині себе зруйнують всю ту турботу, яку не хоче робити Захід, і яку так важко і нудно робимо ми. Тож, в принципі, все буде добре, я тут не хвилююся, розповів радник О П.
Також він пояснив неможливість подальшого існування путінського режиму. Путінський режим не може існувати в тому вигляді, в якому він існує зараз, після того, що він скоїв самою Росією, перш за все. Він розірвав суспільний договір. Новий неукладений, держава стрімко втрачає легітимність, конституція порушується публічно і брутально. Монополія на насильство втрачена або роздана. Ростуть нові сили ультраправих, які хочуть наводити лад методами відрубання голів і розбивання кувалдою. Така держава не може працювати як стійка система, переконаний Арестович. І також Михайло Подоляк робить свій прогноз. Він припустив, що війна в Україні може закінчитися автоматично з втратою окупантами якогось великого міста, наприклад, Луганська, який перебував під окупацією вісім років. Про це радник О П сказав в ефірі телемарафону «Єдині новини». Зокрема, Подоляк прокоментував заяву голови Об'єднаного комітету начальників штабів США генерала Марка Міллі про невисоку ймовірність саме військової перемоги України у війні, яка визначається як вигнання росіян з усієї території, включно з Кримом. Я нагадаю просто двадцять четвертого лютого, коли говорили, що ймовірність того, що Україна вистоїть, дорівнює нулю, сьогодні закінчилося дев'ять місяців цієї війни, і Україна знаходиться у фазі контрнаступу, ефективного просування по деокупації своєї території. Тому мені видається, що це просто такий дискусійний майданчик, де можна казати малоймовірно, велика ймовірність тієї чи іншої події. Але події – це конкретні дії на лінії фронту і це конкретне постачання військових спроможностей. Він оголосив, що Україна в будь-якому разі ефективно просуватиметься на фронті і прокоментував, чи можлива повністю воєнна перемога держав у війні. Чи буде повністю стовідсоткова військова перемога? Можливо, буде виглядати трошки інакше. Наприклад, ми просунемося в Луганській чи Донецькій області і е, чи впаде велике місто, яке вісім років було окуповано Російською Федерацією, наприклад, Луганськ. Після цього почнуться незворотні процеси і в політичних елітах Російської Федерації, і в суспільстві. І таким чином війна може закінчитися раніше, ніж ми військовим шляхом будемо все звільняти. Тому що буде звільнено воно по факту того, що Росія програла війну, пояснив Подоляк. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.